А, ще раз наголошую, що ви повернулися з Харківщини, це прифронтова зона, багато наших захисників перебувають на лікуванні, ви відвідували лікарні, в якому вони стані? Що потребують медики сьогодні?
Самі медики.
Да.
Е, є в них багато запитань насправді. Е, є багато звернень, є... Знаєте, мені... Е, чому я завжди, коли мені колеги кажуть, як ти повертаєшся, як ти туди їдеш, ну, по-перше, їду в тому числі додому, це перше. Друге, я з радістю повертаюся, не дивлячись на той жах, який відбувається. Бо, по-перше, жителі Харківської області, та, в принципі, Слобожанщини, до якої відноситься частина Сумської області, частина Луганської, частина трошки Донецької, і в повному обсязі майже Харківської області. От жителі Слобожанщини, вони мають такий певний дух, який навіть у такі страшні часи, а, тут питання не про фаталізм, що все одно. Навпаки, вони чітко усвідомлюють, що відбувається. І ця історія, знаєте, цей такий посил енергетичний допомагає також розуміти, що необхідно чітко зробити в майбутньому для того, щоб певні якісь напрямки покращити, покращити десь ситуацію. Це стосується і лікарів. Тому коли приїжджаєш там в військові госпіталі, в звичайні лікарні, де там проходять якусь реабілітацію військові і все інше, ти чуєш не якісь там «дайте грошей» чергове. Ну, будемо відверті, так буває від органів місцевого самоврядування, від деяких, від, не тільки від лікарень, від інших там комунальних закладів, установ. То все ж таки частіше ти чуєш, що, що треба зробити безпосередньо. От є проблема, до прикладу, там були в одній центральній районній лікарні, там а, чудове пологове відділення. Чудове просто, воно там а, з останнім обладнанням, ремонтом і все інше. Але по нормах ен ес зе у, а, по кількості народжувань в рік вони не витягують. Поки що діє постанова про те, що е, в них це не забирають цей пакет, оскільки вони є прифронтовими. І вони просто виходять, не просто кажуть, залиште нам. Вони прям пропонують алгоритм, як це зробити. Вони пропонують прямо рішення. Тобто єдине, що мені, як народному депутату, треба це взяти вже обґрунтовано і майже сформовано відповідні нормативні правові акти і принести, показати, довести це Міністерству охорони здоров'я, Кабміну загалом, там ен ес зе у і так далі. Тобто це не якісь голослівні заяви, це прям конкретний план дій, що можна зробити. І так, дійсно важко. Лікарям важко, не тільки лікарям. Давайте не забувати, що освітяни, освітній процес в Хар-, на території Харківської області відбувається дистанційно. Якщо немає укриттів, то він взагалі тільки дистанційно. Бо нагадаю, що ракета з Б Н Р, Вилітає, через сорок секунд вона вже приземляється на території Харківської області. Дуже часто ракета спочатку падає, потім включається, вмикається повітряна тривога, сигнал повітряної тривоги. І це впливає абсолютно на все, і в тому числі, як і діють лікарні, все інше. Важко, працюють, сподіваються на підтримку і дають конкретні, конкретні пропозиції, як цю підтримку і допомогу отримати держава, і щоб було найефективніше, щоб, щоб їх підтримати в цій роботі.